Доброго ранку. Ми дотримуємось власних обіцянок, і наша страва вже готова. Наше шоколадне фондю ось так от виглядає. Наші оператори зараз його детально покажуть. І, як ми обіцяли, у нашій студії знаходяться і наші ранкові гості. Це Валентин Кузан, а також Галина Танай, співзасновники освітньої платформи «Nomen». Доброго ранку вам. Маєте сьогодні нагоду і смачно, і солодко розпочати ранок, і нам дуже хотілося, аби ви, аби ви продегустували цю страву і е, дали свою оцінку нашій справі.
Ми старалися, і це такий наш дилетантський підхід до фондю, але сподіваємося, що в нас вийшло.
Ну, не знаю, чи дилетантський.
Думаю, там, де замішані фрукти, шоколад і різні смаколики, погано ніколи не буває. Будь ласка, пригощайтеся.
Хто рано встає, тому Бог фондю дає.
<laughs> Навіть так.
О, бачите, яка приказка.
До речі, з солодкого розпочинаєте ранок.
Як розпочинаєте свій ранок? Зараз не можуть гості відповідати, вони смакують наше фондю.
Ой. М.
Ну як, вдало вийшло?
Більш ніж.
Розкішно.
О, дякуємо, так приємно це чути.
Ну, ми втішені цим. Маємо сьогодні нагоду поспілкуватися з вами про освітні лекції, які відбудуться у нашому місті. А вони пов'язані із геополітикою Закарпаття. Тож було природно насамперед запитати, а завдяки кому ця ініціатива виникла, хто її координує і хто працював над темами цих освітніх лекцій.
А, я думаю, що я почну розповім передісторію, а ти продовжиш. А, до...
Коли доїм це прекрасне фондю.
<laughs> Я прорахувалася. А до січня цього року і з кінця дві тисячі чотирнадцятого існував такий культурно-туристичний проект під назвою «Їздець», який організовував культурно-туристичні програми, екскурсії, освітні тури. І я була засновницею цього проекту. І в якийсь момент стало зрозуміло, що ми вже виросли з цього формату, з цієї назви, що ми можемо і хочемо набагато більше. І ми з колегами вирішили переформатувати цей проект уже в освітню платформу під назвою «Nomen», яка буде займатися неформальною освітою. Базувався проект у Києві, але ми реалізовували різні події в багатьох містах. Якось так склалося, що передусім це був Київ і Західна Україна, частково Східна. І тепер ми вирішили залишити цей наш улюблений формат навчальних екскурсій і коротких турів, але додати також лекторії, майстер-класи з різних тем. І якщо раніше ми фокусувалися більше на, власне, культурній тематиці, більш вузькому, вузькому розумінні, то тепер це будуть також інші теми. Зокрема, так починаємо з геополітики, також це будуть фінансова грамотність, основи підприємництва, дитяча освіта неформальна передусім. І тож це буде доволі широкий спектр, і я сподіваюся, що це вийде. Також, крім таких лекцій, я би сказала, це частково просвітницька робота для широкої аудиторії, також будуть більш вузькі культурно-туристичні корпоративні програми, те, чим ми почали займатися ще в попередній якості, будемо продовжувати розвивати цей напрямок зараз.
От поняття неформальної освіти, здається, не кожен може достеменно уявляти, як вона функціонує. Розкажіть, будь ласка, про це, що вона собою передбачає.
Ми не є, не є фахівцями в галузі неформальної освіти, але виконуємо в цьому проєкті функцію зведення зацікавлених слухачів, яким цікаво послухати лекції на певну тему, із спікерами, які от в цей час в цьому місті найкраще можуть про це розповісти. І починаємо якраз із місцевих спікерів і будемо потрошку розвиватися до того, щоб запрошувати людей з інших міст, з інших регіонів. І а, у нас вже є декілька тих, таких людей, в тому числі закарпатці, які зараз живуть за кордоном, коли через е, соцмережу почули про проект, виявили бажання залучити, долучитися, виступити. І буде одна людина, яка живе в Польщі, і каже, я буду влітку в Ужгороді, я би хотіла долучитись. То ми не маємо іншого вибору, як робити проект безперебійним. Так.
Я так розумію, що ви розширили своє поле діяльності саме через те, що багато людей хочуть долучитись. А, а чи багато хочуть прийти послухати?
Виявляється,
Чи цікавить взагалі це нашу громадськість? Звертає вона увагу на такі проекти?
от в суботу о другій годині ми і дізнаємось е, на ділі, бо за, за результатами опитування, яке ми проводили, і за реакцією людей, яким ми розповідаємо різним чином про цю подію, виходить так, що всі хочуть прийти, всім дуже цікаво.
Побачимо це.
Можливо, ділиться аудиторія на те, на які теми їм цікаво було би послухати лекції. Але мало не ажіотаж. Ми відчули, наскільки люди з ентузіазмом висловлюються про таку ініціативу. І навіть кажуть, що давно вже пора таке було зробити. І ми так виявилося, що вистрелили в потрібний момент, от самі того не очікуючи, що буде такий резонанс. Але, як воно буває, частина аудиторії відсується по дорозі до <laughs> подій, бо можна зайти на каву, поїсти,
І це нормально, так.
І надійти, не
Абсолютно.
поїхати на лижі, як воно буває.
потрапити.
Я організовував в Ужгороді певну кількість концертів. І е, здебільшого я займався тим, що, ну, можливо, це важко назвати, що я тим займався, бо це було, може, максимум десять концертів за весь час, але це завжди були гурти чи виконання. Ні, це були завжди гурти, яких, е, які були не дуже на слуху, але які були дуже е, крутими в музичному плані. І е, виходило так, що Контент просто божественний. Реклама, яка може бути без бюджету, здійснена всіляка, яка тільки можливо. А потім ми приходимо <laughs> на концерт, постимо фотографії з саундчеку, що дивіться, як у нас класно. Потім бувало таке, що приходить людей тридцять, і коли ми проводимо аналітику, <laughs> що ж все-таки трапилось, виявилося, що ну як же ж, це ж треба поїхати на лижі, вихідні, людей робота. От, і бували такі нестиковки, перепрошую, що ось, ось таким чином це робилося, але сподіваюся, що зараз буде не так.
Ви можете якось наперед проанонсувати, що іще цікавого буде відбуватися? Чи у вас це відбувається так, ем, інтуїтивно, е, тобто ви знаходите, або сама знаходиться людина, і ось ви влаштовуєте якийсь майстер-клас? Чи є певна логіка, ви якось продумуєте, як це буде наперед?
Ми спочатку сформували такий е, плейлист, <laughs> хотів сказати. Це, ну, в деякому сенсі це так, тому що прийдуть слухачі і будуть слухати цих спікерів.
В якомусь сенсі так. Ну, правда, я би не сказала, що це, я би уникала цього формулювання, тому що це такий пасивний підхід, прийти, прийти і послухати, а все-таки річ і в тому, щоб не просто дати людям якусь цікаву інформацію, а, власне, можливість спілкування.
І цей... Ну так.
Я би сказала, що ми зараз пробуємо бути таким собі, знаєте, як таксі Uber там в освітньому культурному просторі, тому що головне, насправді, це створити майданчик, де одні люди можуть знайти інших, і не просто пасивно там, коли один говорить, а інший слухає, а говорити, обговорювати, шукати якісь точки дотику, і це набагато важливіше, ніж просто дати якусь інформацію.
Ви казали, що ви скоординували різних особистостей для цієї освітньої платформи. Знаємо, що серед них і достатньо людей, дотичних до мистецтва, до культури. А тим не менш, є люди, які проявляють себе в інших галузях. Як ви їх скоординовуєте, збираєте, відшуковуєте, ну і зрештою зацікавлюєте їх для цього?
Галина, коли у нас сформувався список лекторів, яких ми хотіли би бачити в програмі лекторію, запропонувала розбити ці лекції, згрупувати по темах. І якраз, якраз так дуже цікаво виходить, що лекції будуть відбуватися блоками по кілька лекцій. Наприклад, буде чотири-п'ять лекцій про Закарпаття спочатку, щоб розігнати лекторій, на, потримати, потримати інтригу, що ж буде далі. То ми анонсуємо лекції одна за одною, коли одна відбулася, то зразу анонсуємо наступну. Це буде, крім того, що ось ми починаємо із...
Певно, що слід якраз згадати про е, першу лекцію Ігоря Тодорова. Розкажіть, будь ласка, про неї, про її тематику.
Коли ми вирішили зробити лекції Ігоря Тодорова, він запропонував нам дві теми. Російська агресія в Україні, яку ми е, зробимо швидше за все трохи пізніше, бо зараз буде блок е, про Закарпаття. І е, геополітика Закарпаття, що теж має якусь дотичність, та? Бо <clears throat> завжди е, цим краєм е, зацікавлені були різні держави, е, і рвали на шматочки, кому, кому вдалося, той вхопив, і за сто років помінялось п'ять держав. Люди, не виходячи з хати, побували в <laughs> різних країнах. От, і про це буде розповідати Ігор Тодоров в суботу, двадцять першого січня.
Мені здається, ця людина зможе поділитися своїм насамперед цікавим світоглядом, адже знаємо, що він до цього жив на Донеччині, і тепер а, він знаходиться на Закарпатті і є професором УЖНУ до всього.
Так.
Тобто людина не тільки а, професійна у цій галузі, але тим не менш зможе зробити такий певний порівняльний аналіз.
Так, і тут цікавий, знаєте, який момент.
Якраз
Я очікувала, наскільки інтенсивно будуть ставити це питання, і його таки задають регулярно. Ага, тобто чоловік з Донецька буде нам розповідати про Закарпаття. <laughs> Але це якраз і є найцікавіше, тому що людина, яка все життя прожила в іншому регіоні, але тим не менше мислить достатньо глобально для того, щоб говорити і мислити не просто категоріями окремих регіонів, а тепер живе тут і може представити свій власний погляд і зсередини, і збоку. І мені здається, якраз дуже важливо не варитися у власному середовищі, такому досить закритому, а чути різні точки зору і обговорювати це, навіть якщо, ну, тому що це такий підхід, ну, що нам людина не звідси може про нас розказати?
Відкривати очі.
Але якраз, можливо, і є сенс дивитися не тільки зсередини. І тому мені здається, що Ігор Тодоров – це така ідеальна кандидатура, яка може е, говорити про Закарпаття уже і як мешканець цього, цього краю, і як людина, яка все-таки може зберігати певну дистанцію.
І розповідати про європейськість, певно, адже він дотичний до інформаційного центру Є С у нашому місті.
Так. Так, і це якраз можливість поглянути на питання глобально, не лише там виходячи з наших вузьких там зацікавлень, інтересів чи там поглядів.
очолює.
Бо все-таки, ну, ми знаємо, що для українців характерна така штука, як це україноцентризм, що ми цікавимося і знаємо тільки на тому, що є тут, але дуже мало мислимо про те, що насправді відбувається там в сусідніх державах, навіть у найближчих, ну, типу Словаччини. Хто насправді добре до пуття знає, що відбувається в політичному, культурному та бізнесовому житті Словаччини, крім людей, які прямо в цьому зацікавлені. Насправді дуже мало. А це і нам мало бути соромно, чому ми тоді хочемо, щоб нас підтримували, щоб нами цікавилися, якщо не цікавимося найближчими сусідами. І якраз дуже важливо говорити про це у глобальному контексті, а не лише в такому своєму дуже провінційному, я би сказала, в поганому сенсі цього слова. І це стосується не лише Закарпаття, а України загалом.
Буде відбуватися якийсь аналіз вашої діяльності? От відбудеться декілька лекцій, реакція публіки, чого вони хочуть, чи сподобалося їм те, що вони почули, і чи взагалі було це те, що вони хотіли там почути. Будете якось аналізувати?
Ми провели вже опитування через соцмережі і вже близько півсотні людей, вже більше ніж півсотні людей відреагувало і заповнило анкети, де є графи і зацікавленості по темах.
Уже більше. А то серйозні люди, там багато питань.
Та? Та, і...
Є, до речі, я дозволю трошки перебити вас, запитання від нашого додзвонювача. Він також хоче поставити своє запитання вам. Давайте його почуємо.
Доброго, доброго ранку.
Тож, доброго ранку вам.
Вибачте, будь ласка, я хотіла запитати у вас, а яка мета конкретна от цієї платформи? Це просто ну, чергова говорільня, чи звідси буде якась конкретна дія і хто фінансує цей проект? Дякую.
Дякуємо вам за ваше запитання. Тож, а, наш глядач цікавиться змістом, найголовнішим і метою.
Тобто, ну, для мене передусім теж цікаво, це могло бути зустрічне питання, а що мається на увазі під конкретним результатом, тому що я не знаю, наприклад, як можна виміряти конкретно в цифрах, наприклад, ефектах результати проєктів з неформальної освіти. Це передусім створення майданчику для спілкування, для комунікації, це створення альтернативного джерела освіти і саморозвитку. Тому що, ну, здавалось би, Google пропонує майже необмежені можливості, але люди мало ними користуються, якщо немає е, спілкування, якщо немає можливості е, говорити наживо. І говорити це насправді дуже важливо, тому що це можливість, в тому числі, побудови якогось діалогу. Е, і е, також це важливо хоча б тому, що, мені здається, формальна освіта зараз переживає таку певну кризу, і цього явно недостатньо для того, щоб бути, наприклад, всебічно розвиненою людиною. А це можливість отримати якусь альтернативну інформацію і можливість постійно розвиватися і шукати тих, з ким тобі цікаво, тому що фейсбуки – це добре, але офлайнові майданчики теж надзвичайно важливі. Ну, а якщо говорити вже про наступні етапи нашої діяльності, наприклад, з весни ми починаємо оновлений цикл наших освітніх екскурсій, і це якраз можливість подивитися на свої міста в трошки іншому ключі і в максимально неформальному, такому рухливому форматі дізнатися щось нове.
В такому випадку нам залишається лише побажати, аби це був не просто старт, а чудовий поштовх для того, аби неформальна освіта все ж таки жила у нашому місті. Нашим глядачам нагадаємо, що ми поспілкувалися із Галиною Танай, а також Валентином Кузаном, які є співорганізаторами, співзасновниками освітньої платформи «Nomen». Ми дуже вдячні вам за ваш ранковий візит, за ту інформацію, яку ви донесли до наших глядачів і певною мірою зацікавили їх потрапити на цей захід.
Дякуємо вам іще раз, що завітали. А про результати вашої діяльності можуть говорити тільки ті, хто буде відвідувати лекції. Отож, не будьте байдужими, розвивайте себе, вдосконалюйте себе і з посмішкою ідіть вперед по життю. Бажаємо вам приємного дня. До зустрічі!
І нехай все у вас буде в шоколаді.